Моїх споживачів. Лариса Вікторовна відпрацювала троє суток, не три дні, а троє суток з консультаціями валеолога. І практично у всіх грибки, глисти, грибки, глисти. По-перше, це хронічний стрес. По-друге, ми під час хронічного стресу заїдаємо інколи цей стрес всім, що під руки попаде, типу як я сьогодні Макдональдсом. А по-третє, я вам скажу, під час ковіду спочатку, а потім під час війни ми забули про те, що все-таки хоча б раз на рік профілактично антипаразитарну програму, а краще всього це квітень і вересень, пропивати чисто профілактично для того, щоб не мати проблеми. Тому, будь ласка, не забудьте, що квітень уже на носі і потрібно пройти антипаразитарну програму, бо на сьогоднішній день, знаєте, люди приходять, першення в горлі, якийсь незрозумілий кашель, вранці не можуть викашляти якась слизь на задній стінки горла, причому ніс не закладений, а слизь. Ми подивилися з Вірою Григорівною, знаєте, навіть отак з легень, з кишечника, це, знаєте, як, вибачайте, що так скажу, коли раніше бабусі чи мами різали свиню, це як, знаєте, колбик робили, вичищали кишечник, там слизі в два пальці. Оце приблизно та ж сама слизь, вона піднімається, ми нічого з нею не можемо зробити. Тому, будь ласка, не забудьте, що в квітні місяці антипаразитарні програми потрібно пройти навіть профілактично, для того, щоб набагато краще себе відчувати. Е, в кого є
Любові, дайте.